Привіт, котенята! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас буде відео, яке ви також довго чекали. Я ж в середині осені його вирішила зняти. Ну, в принципі, добре, що не в травні, бо то вже було б, напевно, ну геть не актуально. Макіяж Back to school. Ми зробимо макіяж, який буде підходити не тільки в школу, а й на роботу, в університет, на кожен день, в принципі, ну будь-куди.
Ого.
Він буде таким легким, універсальним, все як ми любимо. Почнемо з обличчя. Перший пункт обов'язковий – це зволоження вашої шкіри, догляд, тому що доглянута шкіра – це вже п'ятдесят відсотків успішного макіяжу.
Oh.
Я використовую зараз звичайний зволожуючий крем, тому що вже з приходом холодів нам ще й шкірі потрібна допомога, тому цей крок старайтесь не пропускати. Тон. Я зараз стараюсь тоном не користуватися, можна взяти бі бі крем або сі сі крем, якщо потрібно прям вирівняти колір обличчя. Ми будемо використовувати консилер або ось такий коректор, хто пам'ятає його з відео ейч енд ем, і консилер з відео про Ламель.
Колір обличчя в мене нормальний.
В принципі, але потрібно перекрити, ну, деякі нюансики і банючки під очима. Я фарбувалася в школу не так. Я тоді й поняття не мала, що є такі штуки, як консилер, коректор, <laughs> бі бі крем, сі сі крем. Була просто світла біла тоналка, якою замазюкувалося просто все разом з губами, з очима. Ну, це було дуже красиве, таке ідеальне порцелянове обличчя. Про натуральність там і мови не йшло. Тому зараз я би вам радила просто перекривати ці нюансики окремо, щоб не грузити вашу шкіру лишніми цими штукатурками нереальними. Забрала нюансики, як бачите, шкіра виглядає ну набагато краще. Ще є ось така от пудрочка, я її вам вже показувала в інстаграмі. Це така гібридна пудра-основа, яка ну дуже круто вирівнює колір обличчя, перекриває також синячки під очима, всякі нюансики, але при цьому вона зовсім не відчувається на шкірі, наче і немає ніякого макіяжу. Я її якраз хочу зараз використати під очі, бо мені консилера, як завжди, мало. Ви бачите цей меджик? Мені дуже подобається, як вона працює. Все, ніяких банічок навіть близько немає. В кінці можемо порахувати, скільки ж нам обійдеться такий макіяж.
Давай.
Контуринг. Я візьму ось таку малютку. В неї дуже-дуже універсальний відтінок. Він дає якийсь такий середній колір і заміняє два продукти – скульптор і рум'яна. Те, що нам якраз потрібно. Швидесенько наноситься, тушується ідеально. Ну, супер для ранку. Дві секундочки і контур готовий.
Браво!
Хайлайтер сьогодні вирішила взяти кремовий. Я вам його вже показувала, він дуже класно лягає і дає таке ніжне-ніжне сяєння, щоб все ж таки не видно було вас з космосу. В принципі, зі шкірою ми закінчили, можемо перейти до брівок. Ви можете їх оформити тінями, олівчиком або просто зафіксувати гелем. Зараз продуктів для брів реально нереально багато і на будь-який бюджет. Якщо все ж таки брівкам потрібно надати якогось відтінку, можете просто взяти кольоровий гель. Мені дуже подобається ось цей від LN pro. У нього класна зручна щіточка, він класно профарбовує брівки, ну і фіксує. Я свої сьогодні зафіксую просто ось таким милком. Легко наноситься, І тримає їх класно на протязі усього дня.
Кльово.
Якщо потрібна сильніша фіксація, ви ж пам'ятаєте, є ось такий крутий віск. Там буде триматись дубово. Оченята. Для оченят ми можемо взяти окремо тіні, а можемо взяти наш скульптор. Давайте я вам покажу, як саме ним зробити. Набираємо і профарбовуємо саме складу. Ми їй надаємо форму і глибину. До речі, розкажіть, як у вашій школі відносяться до макіяжу, тому що одні пишуть, що макіяж не можна ні в якому разі, інші пишуть, що фарбується дуже яскраво і всім все одно.
Цікаво.
Я коли вчилася, робила дуже яскравий макіяж. Можете собі уявити білу тоналку, чорні тіні. Я дуже яскраво фарбувала очі.
Вау!
Беремо ось такі бежеві тіні і наносимо їх на всю повіку. І можемо взяти ще хайлайтер на центр повіки. Легенько підсвічуємо її і капельку у кутик. Далі йдуть війки. Я порадила вам взяти коричневу туш. Це така універсальна штука, яка підкреслить ваші вії, але при цьому вони будуть виглядати натурально, не нафарбовано. Також ідеально вона підійде для світлого кольоротипу. Я взяла ось таку вар'єте від Eveline. Дуже класна в неї силіконова щіточка, які для мене краще профарбовують війки. Напишіть, яка вам більше подобається щіточка. І ця туш сама по собі теж дуже хороша. Дивіться, як вона класно профарбувала війки. В принципі, ви вже можете залишити цей макіяж ось так, але я була б не я, якби не додала сюди стрілки. Причому теж коричневого кольору. Каял від Ламель коричневого кольору. Зробимо з вами зараз непомітну стрілку. Я профарбовую вздовж лінії росту вій і пензликом розтушовую це все і виводжу хвостик ось так розтушовано з залишками. Таку стрілку ви з легкістю зможете зробити швидесенько, тому що з підводкою все ж таки потрібно погратись трішки, зробити форму, зробити рівними їх. З олівчиком набагато все простіше. Порівняйте два ока. Мені все ж таки стрілкою подобається більше. Плюс ще в тому, що олівчик ви завжди можете нашарувати. Губки можна обійтися просто прозорим блиском або кольоровим блиском. Дивіться, як вам більше подобається. Пропоную губки спочатку профарбувати олівчиком. Відтінок вибирайте вже по своєму смаку і настрою. Давайте сьогодні, щоб не було так багато коричневого, візьмемо ось цей відтінок. Це олівчик від Essence, і він мега бюджетний.
За сорок гривень.
У нього дуже класний такий нюдовий відтінок, який ідеально підійде і в школу, і на роботу, і на кожен день.
Fantastic.
А вже наверх наносимо прозорий блиск. У мене це така гарнюпусічка від Ламель. Дуже люблю їхні аромати. Ну так вже смачно пахнуть, завжди хочеться з'їсти.
Реально.
Все, ось такі губки у нас вийшли. В принципі, на цьому наш макіяж можна вважати закінченим.
Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right. Yeah.
Ось такий макіяжик у нас вийшов в школу, на роботу, в університет, на кожен день. Дуже швидкий, виглядає натурально, не наляписто і підкреслює вашу натуральну красу. Пишіть, як вам такий варіант, як ви фарбуєтеся в школу, на роботу. І такий макіяж нам обійшовся тисячу двісті гривень. Який макіяж хочете наступним? Дякую, що сьогодні були зі мною. Сподіваюся, вам сподобався такий макіяж і це відео. Якщо так, ставте лайки і підписуйтесь. Мені це буде дуже приємно. Па-па!